Привіт знову! Друзі, сьогодні ми нарешті поговоримо про те, яку інформацію можна сміливо надавати у відповідь, а яку не можна виставляти на загал. У минулих серіях ми вже дізналися, що є персональними даними. А тема цієї серії – конфіденційна інформація, тобто така, до якої обмежений доступ фізичною чи юридичною особою. Що це означає? Насправді те, що таку інформацію можна поширювати лише відповідно до закону або вона має поширюватись її власником. Також до конфіденційної може відноситись інформація про юрособу, наприклад, комерційна таємниця. За нашим законодавством це може бути будь-яка інформація, щодо якої вжили заходів для збереження секретності. Проте, знову ж таки, якщо закон прямо заборонив засекречувати таку інформацію, вона не може складати таємницю. Та давайте поговоримо про те, яку інформацію не можна обмежувати у доступі. Студія.
Студія, так, чую добре. Ага, що не можна обмежувати у доступі? А масу речей, які впливають на життя людей загалом. Наприклад, про те, як витрачаються бюджетні кошти та інформацію про те, як виконуються рішення та делеговані повноваження. Бо я вже втомилась від тарганів у підвалі. Ми купу разів писали звернення, та я не бачу змін. Хочу знати, куди йдуть мої кошти. Фух, добре. І особливо важливо є інформація, яка має суспільний інтерес. Це може бути інформація про аварію або катаклізм, про стан навколишнього середовища та небезпеку здоров'ю громадян. Та от з останнім є важливий момент. Існує така штука, як трискладовий тест. Ви вже мали про нього говорити. Якщо коротко, то суспільний інтерес та значущість конфіденційної інформації має перевищувати шкоду від її розкриття. Тоді її можна розкривати запитувачеві. Та є цілий список інформації, яка вважається конфіденційною на рівні закону. Наприклад, стан здоров'я або сімейний стан, національність або ваша адреса.
Дякую. Варто сказати, що все те, що перелічили раніше, є лише частиною всього айсберга. Але рухаємося далі. Як ви здогадалися, якщо є інформація, яку не можна надавати на запит, то є й інша, та за яку частенько журналісти отримують нагороди, ну і незадоволення від певних людей. Наприклад, не можна приховувати фінансові звітності політичних партій або дані про юросіб, які володіють або користуються державним та або комунальним майном. Хм. Треба уточнити одне питання у експерта.
Добре, ділянку. Угу. Отримав.
Ну то й добре. Зараз поясню, що там із землею. За загальним правилом не може бути обмежено доступ до інформації про розпорядження бюджетними коштами, володіння, користування чи розпорядження державним та комунальним майном. У тому числі заборонено засекречувати прізвища, імена по батькові фізичних осіб та найменування юридичних осіб, які отримали ці кошти або майно. Позаяк земля є частиною комунального майна, не може бути обмежено доступ до інформації про земельні ділянки, які приватні особи, фізичні чи юридичні, отримали у власність або користування.
Зрозуміло. Та це я так просто питаю. <clears throat> А як щодо публічних людей?
Якщо інформація стосується публічних діячів або когось, хто хоче ними стати, то це додатковий аргумент на користь її розкриття. Проте навіть про цих людей не вся інформація відкрита. Тут має значення, наскільки інформація про них або про їхню діяльність може зробити внесок у суспільну дискусію щодо їх ролі у громадському житті. Така інформація може бути обмежена в доступі лише через серйозні обставини та високу ймовірність завдання істотної шкоди. І тут нам знову допоможе застосування трискладового тесту.
Друзі, розумію, що багато усього, тож підсумую для вас. Конфіденційна інформація – це відомості, які знаходяться у володінні, розпорядженні або користуванні окремих фіз- або юридичних осіб та поширюються за їхнім бажанням. Обмежити доступ до такої інформації розпорядники можуть, лише застосувавши трискладовий тест. Нагадую, він необхідний, щоб оцінити, чи не перевищує шкода від розкриття інформації її важливість для суспільства. Не потребує тесту та надається в будь-якому разі та інформація, яку прямо заборонили засекречувати. На цьому все. До нових зустрічей!